<реш> <реш> ну що, сину, ти готовий відкрити свій подарунок? Вау. Wow. Що? Це, Це твій, твій новий, новий поні. поні. Тато ти ідіот, я хотів Xbox. Ні-ні-ні, <реш> не так швидко, сину. Це не просто поні. Всередині цього поні є антидот. Антидот, спитаєш ти? Why? Антидот до отрути, яка була в твоєму святковому торті. <рит> <рит> Отак, сину. Ти з'їв отруту. Зараз ти маєш вибрати вбити поні, щоб отримати антидот, чи пожаліти поні та вмерти само. Час збігає імененнику. Бий <рит> поні. <рит> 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 я, я, сам! Що? З Днем народження, сину. Схоже, що уроки, який ти засвоїв, був важливіший, ніж подарунок. Číne tak?